Давай.
Тачка, на якій будуть тебе уважати всі, абсолютно, і будуть везде пропускати на дорогі. BMW X5 E70 з газиком на правильному двигуні 4.8. Не якийсь кончений 4.4, а 4.8 надіжний, настоящий V8 атмосферний. Автомобіль в гарному чорному кольорі, на хорошій резині, на чорних дисках. Салон в хорошому стані, на непоганій комплектації, є пам'ять сидінь, велика панорамна криша, камерка заднього огляду, парктроніки 360, задній клімат-контроль. І саме основне, іди я тобі покажу, що саме основне, це от это. Це газове обладнання. Тому як автомобіль кушає, ну, нормально. Ззаду нас зустрічає роздвоєний вихлоп, дуже класно звучить, бурлить і класно те, що є фаркопчик, можна возити свиней. Багажничок, все чистенько, все гарненько, дуже класна тема, оце що так з двох сторон воно відкривається на X5. Так що автомобіль вартий уваги, в класному стані, ще раз повторююсь. Обслужений, мотор обслужений, поміняні ципки, катушки, свічки, все поміняно. В автомобіль грошей не жаліли зовсім. Мотор сухенький. І автомобіль, повторююсь, майже в рідній фарбі. Адаптивна ксенон-оптика, LED-туманочки, чорні ноздрі, все як потрібно. Так що приїжджайте до нас в салон або телефонуйте, деталі за номером телефону.